І на Полонщину упали її сльози і розлилися по землі дощем. Втілення жіночності, рішучості та віри, уособлення елегантності, позитиву та добра. Жінка, яка відчуває поезію так, як трактує їй життя. Зоя Шкварун.
Моя доля дала мені можливість народитися у Полонному, у найкращому місті на планеті Земля. Це сталося у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Зі слів моєї покійної матусі, це був надзвичайно холодний місяць зими того року. Тому, мабуть, я така витривала і стійка. Як і всі мої однорічки, у сім років я пішла до школи. Навчалася і закінчила Полонську середню школу номер один. Мої однокласники згадують, що у шкільні роки у мене були спроби виразити свої думки віршами. Я народжена у холодну пору року, але під щасливою зіркою. Переважно навколо мене завжди порядні і щирі люди. Однією із таких був Микола Дмитрович Кліманов. З його благословіння у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році я розпочала життєву дорогу бухгалтером Полонського державного банку. З того часу по сьогоднішній день я прожила цікаве, насичене подіями, враженнями, горем і радістю життя. В оточенні двох великих родин, моєї і родини мого покійного чоловіка, в оточенні колег і співробітників. Від долі я маю іще подарунок – непоганий голос. І це також стало причиною для спілкування з людьми. Була в числі тих, хто засновував нині діючий народний гурт «Красоля». Значними віхами мого життя стали тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік народила сина Ігоря, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік народила доньку Олександру, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік закінчила Тернопільську сільськогосподарську академію. Народилась перша онучка Анастасія. дві тисячі п'ятий рік народилася друга онучка Ганна Марія. дві тисячі шостий рік народилася третя онучка Юлія.
Скарб найдорожчий у світі маю, своїх онучок я обіймаю. Анастасія, Ганна Марія, Юля, Юлія, як вас люблю я. У дві тисячі п'ятому році, на тридцять четвертому році спільного подружнього життя, я стала вдовою. З того доленосного дня все і почалося. Я дивлюсь на людей очима тих, кого давно немає, хто стоїть у мене за плечима, тих, хто просить чи благає, розкажи за нас, бо нас немає. З дві тисячі п'ятого року по останній час я перебувала за кордоном, де й народжувалися твори про рідний край. Там, там далеко, за краєм рожевого обрію, моя країна омріяна. Там, там далеко, за сумним океаном, рідне місто моє оспіване. Земле рідна, батьківщино, я твоя піщина. Українці, мій народе, я ваша сльозина, та, що на очах з'явилась у тяжкому горі. Мій народе, я з тобою в щасті і в недолі, а без тебе, як смітина, попід чужим тином. Хоча поряд найдорожче рідна дитина. Вокруг Полонного бродили грозы, и очень часто, полные тоски, удары молнии сквозь ливня слезы ломали небо на куски. Хлестало, словно из баклаги, и ухоморы над собранием берез пир электричества и влаги сливался в яростный хаос. А я шагала по дороге, вдыхала запах летних трав, оставив все свои тревоги, ступала гордо, голову подняв. И что бы обо мне ни говорили, ну что слова, сейчас не в этом суть. Зато в душе я накопила много за этот долгий путь. На вал взойду и упаду в траву, и древностью повеет вдруг из дола. Я в этот миг увижу наяву картины прошлого. О, мой любимый город, Полонное, куда я ни взгляну, за все твои страдания и битвы, люблю твою, мой город, старину, твои леса, поля, молитвы. Люблю твои дома, цветы и небеса, горящие от зноя.
И шепот ив у омутной воды. Люблю навек, до вечного покоя. Город мой утонул в деревьях, это диво под стать миражу. Если хочешь, любимая внучка, я тебе о нем расскажу. Кто сказал, что в нем неуютно, ведь древнее его не сыскать. Я стремлюсь к нему поминутно, из-за неба, что раю подстать. Я в плену его тихих улиц, о Хаморе реке песнь слагаю. Городов очень много я видела, но другого такого не знаю. А душа без него и хмурится, и сутулится, и мечется. Нет на свете прекрасней зрелища, чем рассвет на родной моей улице. Основа моїх віршів – це любов до рідної землі, до сонця і неба, до дня і ночі, до дощу і вітру, до дітей і онуків, до рідні і до просто знайомих, до вас, дорогі мої земляки, полончани, і про кохання між чоловіком і жінкою, до якого повинні прагнути всі жінки. І вірте, дорогі мої полончанки, і хай вам поталанить, щоб поряд з вами були справжні чоловіки.